Доброго дня. Український кризовий медіа-центр починає сьогодні свою роботу. Наразі пропонуємо вашій увазі брифінг на тему «Юриспруденція в воєнний час. Виклики та можливості». Прошу, модератор, вам слово. Представте ваших гостей.
Вітаю, мене звати Марина Лук'янова, я буду модераторкою цього заходу. І зараз я хочу представити наших гостей, спікерів цього заходу. Пані Зоряна Пелех, юристка, приватний нотаріус, засновниця юридичного офісу Зоряни Пелех, Law Office of Zoriana Pelekh. Та пан Роман Бабій, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Я хотіла би сказати, що завтра буде проходити сам юридичний форум, тобто 30 березня у Торгівельно-промисловій палаті України. Ще раз назва форуму – це «Юриспруденція у воєнний час. Виклики та можливості». І зараз я би хотіла надати слово пані Зоряні. Зоряна, ви є засновницею цього форуму. Скажіть, будь ласка, якою є мета форуму і чому він важливий є наразі для України і взагалі для всіх нас?
Вітаю, дякую за питання. Війна для нас усіх стала викликом і поставила дуже забагато питань, які ми повинні вирішувати, знаходити рішення. Тому ми вирішили об'єднати, залучити зусилля правників, законотворців, громадських діячів, експертів. І мета цього форуму основна – це виявити, виокремити та сформувати проблемні питання, які потрібно вирішувати, щоб цей форум став вказівником для цих питань.
Дуже дякую, пані Зоряна. Пане Романе, скажіть, будь ласка, чому ви доєдналися до цього форуму і про які виклики взагалі йдеться зараз у військовий час для юриспруденції і взагалі для всієї сфери?
Дякую за запитання. Звичайно, війна змінила наше життя кардинально. Ми маємо, скажімо так, уклад життя, який мали до війни, і маємо уклад життя, який маємо після війни. І це стосується і юриспруденції, звичайно. І війна приносить певні складнощі, на жаль, на превеликий жаль, ми несемо втрати. Наше життя кардинально змінюється, ще раз повторюсь, але в той же час, як це не парадоксально звучить, але війна відкриває нам вікно певних можливостей. І ми маємо цими можливостями скористатися. І дуже важливо в цьому ключі те, що Оцей шанс, який нам дає війна, шанс на трансформацію, шанс стати сильнішими, він швидше і якісніше, і ефективніше реалізується лише в тому випадку, коли ми об'єднаємо свої зусилля, коли ми визначимо спільно, юридична спільнота визначить ті напрямки, які дійсно будуть корисними, і ті напрямки, які призведуть до якісного стрибка в розвитку юриспруденції. Оскільки юриспруденція досить широка сфера, да, там в галузі юриспруденції працюють і судді, і адвокати, і нотаріуси, і законотворці, то от саме тут важливо комунікувати, важливо визначати окремі напрямки, де ми можемо досягти перемоги, і це буде вклад юристів в спільну перемогу над ворогом і в подальший розвиток і розквіт нашої країни.
Дуже дякую, пане Роману, за вичерпну відповідь. Я би зараз хотіла запитати про зміну, взагалі про зміни в правовій культурі суспільства. Ми про це багато говоримо, і на цьому форумі ми також будемо говорити про це. Я би хотіла запитати у шановних спікерів, про що йде мова, що зараз не так з нинішньою правовою культурою, чи є якісь проблеми, або що варто змінити для того, щоб йти вперед, йти до ЄС і взагалі змінювати нашу правову культуру. Пані Зоряна.
Україна розвивалася як демократична правова держава, і правова культура – це є одна із показників демократичної держави. Оскільки ми сьогодні маємо дуже багато викликів, відбувається трансформація суспільства, ми сьогодні вибираємо шлях європейський, шлях правової демократичної держави. Тому сьогодні правники, як локомотив правової культури, беруть на себе та повинні знаходити інструменти зміни в суспільстві правової культури. Адже освічене суспільство, успішне суспільство. І, звичайно, це буде відбуватися не один день. Це є, я думаю, десятки років, але саме сьогодні ми творимо історію, саме сьогодні ми змінюємо все, тому починати потрібно сьогодні.
Дякую. Пане Романе, якщо хочете щось додати, можете додати.
Ну, власне, щось додати важко, я погоджуюсь з цими словами.
Дійсно, тут треба не забувати про важливий вектор нашого руху, про який згадувала моя колега, це про рух до Євросоюзу. І, звичайно, треба змінювати правову культуру в країні відповідно до європейських стандартів. І це, відповідно, буде, скажімо так, рушієм успіху в розвитку юриспруденції.
Дуже дякую, пане Романе. Є таке питання дуже цікаве, це соціальна відповідальність. Да? Ми зараз багато говоримо про те, що всі професії, представники всіх професій взагалі мають бути соціально відповідальними. Якщо ми говоримо про юриспруденцію, про юристів, да, чи можемо ми говорити тут про соціальну відповідальність і яким чином вона може бути змінена? Пані Зоряна.
Знову ж таки, повернуся до суспільства. Чим більше в нас лідерів в суспільстві, тим більше в нас успішна держава. І оскільки юристи – це є освічені люди, експертні люди, і чим більше юристів будуть брати на себе відповідальність, будуть брати на себе лідерство і трансформацію в будь-яких галузях суспільства, тим краще і швидше в нас будуть відбуватися зміни.
Дуже дякую. Я <clears throat> не хотіла би поставити запитання панові Роману стосовно штучного інтелекту. Так, ми про це зараз багато про це говорять, про те, що штучний інтелект потроху витискає людський фактор. І я би хотіла запитати, якщо взагалі про що йде мова в цьому ключі, якщо ми говоримо про юриспруденцію, і взагалі бачення, взагалі, може, ваше про цифровізації, взагалі, наскільки штучний інтелект, його місце взагалі в юридичній сфері.
Ну, цікаве питання, дякую. Дійсно, от на тренді цього славнозвісного чату GPTI, це чергова хвиля піднялася участі штучного інтелекту у діяльності людини. Звичайно, штучний інтелект допомагає в певних галузях. Якщо говорити про юриспруденцію, то, звичайно, ми, рухаючись в тренді світових тенденцій, в тому числі цифровізації, ми маємо теж його, я переконаний, використовувати. Сказати, що він дуже поширений у нас, я, звичайно, не можу. Це перші кроки до впровадження. І зараз лише на рівні ідей і дискусій ідуть Обговорюється питання про те, як застосовувати штучний інтелект в юриспруденції, зокрема і при вирішенні спорів, відповідні дослідження ведуться, відповідні, скажімо, програмні інструменти розробляються і, можливо, найближчим часом зможуть в пілотному режимі бути впроваджені. Зокрема, в цій частині нам дуже допомагають наші міжнародні партнери. І знову ж таки, це та перевага нинішнього трагічного стану, якою ми маємо скористатися. До того, що штучний інтелект замінить юристів, буде писати замість юристів закони чи законопроекти, буде вирішувати справи, вести представництво в судах. Ну, до цього ще дуже далеко, поки що воно виглядає дещо фантастично, побачимо, до чого прийде. Але важливо те, що юристи, переконаний, що юристи мають опановувати можливості штучного інтелекту і використовувати його в своїй роботі. Про юристів я зараз скажу в широкому сенсі слова, це і судді це можуть робити, і адвокати, і нотаріуси, і корпоративні юристи. І, звичайно, це робить роботу юриста більш ефективною, але без складової інтелектуальної самої людини все-таки ще до цього досить далеко в успішності в юриспруденції.
Пані Зоряна.
Я зі своєї сторони скажу, що майбутнє не так далеко, як нам здається. І щодо штучного інтелекту хочу сказати, що потрібно все-таки дуже обачливо до нього відноситися. І, як на мене, вже потрібно думати про те, як застосовувати його використання, обмеження. І думаю, моя думка, що потрібно вводити буде правила використання штучного інтелекту та писати певні нормативні акти. Можливо, створювати навіть комісії, які будуть контролювати використання штучного інтелекту в певних галузях. Дякую.
Дякую. Ну, у мене ще є питання щодо викликів юриспруденції після закінчення війни. Звичайно, ми зараз живемо у воєнний час, і я думаю, було би цікаво дізнатися все ж таки, якщо, ну, і коли війна закінчиться, то які ви можете прогнозувати на даний момент виклики, які з'являться для юристів та взагалі для юридичної сфери? Ну, от можете зараз пофантазувати або вже дивитися з тих проблем, які є зараз, тобто які можуть бути виклики і як ми можемо, можливо, їх подолати. Пане Романе.
Дякую за запитання. Запитання досить таке широке, глибоке і досить складне. Хотілося б, звичайно, фантазувати, що буде після нашої перемоги, після якнайшвидшої перемоги. Зараз, звичайно, ми зосереджені на вирішенні тих викликів, які маємо зараз, тих проблемах, які мають наблизити нашу перемогу, з мінімальними втратами для українців, з мінімальним дискомфортом для українців. Але, звичайно, маємо вже, вирішуючи проблеми, які є, ми маємо зараз, ми маємо задумуватись вже про те, що буде після перемоги. Буде непросто. Буде непросто, в тому числі і, мабуть, юристам. Але, скажімо так, ми повинні от ті речі, ті напрацювання корисні, які ми зараз, можливо, вимушено проводимо, втілюємо, ми маємо найкраще забрати з собою на мирне життя подальше і примножити його якимись новими рішеннями для того, щоб робота юристів була ефективною.
Дякую. Пані Зоряно, у вас є якісь думки з цього приводу, або, може, це буде розглядатися на форумі?
Саме так. Завтра запрошую вас усіх на форум, де будуть у нас експерти, законотворці, правники, громадські діячі, і там обговоримо виклики, які нас чекають.
Так, я хотіла ще раз нагадати, що на форумі, на юридичному форумі, який вже відбудеться завтра, 30 березня, юриспруденція у воєнний час, виклики та можливості, що там підніматимуться важливі питання розвитку юридичної сфери в Україні, такі як виклики професії під час війни, трансформація юридичної сфери та взагалі світовий досвід, про перспективи та виклики в юриспруденції в Україні, які виклики нас чекають після входження в ЄС, питання професійності юриспруденції та фахові стандарти юристів. Будемо говорити про дилему для студентів-правників, чи лишатися їм в Україні, чи продовжувати навчатися за кордоном. Ось, також обговорюватиметься питання про створення умов праці для молодих спеціалістів, світовий досвід в українських реаліях і як інновації вплинуть на роль юристів, так як юристи є амбасадорами у формуванні культури і взагалі задля передбачення ризиків та оптимізації ефективності життєвих процесів. І зараз я би хотіла запитати, чи є якісь питання. Якщо є, будь ласка, ми з задоволенням.
Геннадій Захарченко, президент компанії агенція Журналістка
Так, чути.
Візьміть мікрофон, будь ласка.
Геннадій Захарченко. Значить, у мене питання перше. Чи взагалі сьогодні діють закони? Конституція в першу чергу і друге закону. Геннадій Захарченко. Конституція чи діє? Стаття 1, 2, 5, 8, 19, перша і друга частина, 55, 64, 60-68. Перша. І друге, чи взагалі сьогодні так називаємо територіальну оборону, я вчора викликав двічі наряд, на наряд поліції викликав за їх дії. Оце два питання, будь ласка, відповідь.
Я, з вашого дозволу, відповім, як представник законодавчого органу. Я переконаний, що діє. Звичайно, очікування когось, ну, якоїсь людини, що діяти має по-іншому, треба коригувати з викликами воєнного часу. Все, я вже говорив, що наше життя трансформувалося після війни, і ми маємо відповідні в голові тримати речі і на них робити поправку. Але ніхто не відміняв дію Конституції, і, ну, якщо є якісь питання до цього, є відповідні інструменти, якими можете ви скористатися для захисту своїх прав, якщо ви вважаєте, що вони неналежним чином реалізуються чи порушуються.
Дякую.
Наступне питання, взагалі, чи згідно Конституції приведені закони, згідно Конституції, наприклад, суди, поліція, райдержадміністрація, Київська міська рада, Верховна Рада, чи приведені відповідності до Конституції 96-го року? Закони, закони.
Ну, коротка відповідь – так. Ну, давайте.
Я не погоджуюсь.
Дякую.
Чому? Тому що в мене є документи, не останні. В мене є документ, як говорив почтальон Печкін, належні, достатні, допустимі, як говорить цивільно-процесуальний кодекс і кримінальний. Я 25 років правозахисник, я президент величезної компанії. Але чому я запитую вас? Чому? Тому що згідно статті 51 закону про судоустрій і статус суддів, судді сьогодні не мають повноважень. Що таке повноваження? Будь ласка. Повноваження судді, в чому воно заключається? Останнє питання, більше не буде.
Все, я вам дякую і прошу наступне, якщо у вас є питання, то, будь ласка, по суті форуму, добре? Тому що ми якраз зустрілися по цих питаннях, якщо будуть, то ставте.
Давайте краще ми вас запросимо на форум завтра. І з задоволенням там подискутуємо в форматі форуму. Власне, форум для цього і створюється, для проведення дискусії. Тоді ми з вами обміняємося думками, що таке повноваження судів, в чому вони полягають. Дякую.
Дуже дякую. Чи є якісь ще питання?
Хотіла б задати питання пані Зоряні, як засновниці юридичного офісу. Ми говорили про штучний інтелект. Якими якостями зараз мають володіти юристи, аби їх не замінили роботи, машини, тобто аби вони були конкурентноспроможними на ринку? Дякую.
Дякую за запитання. Повинні бути творчими людьми, лідерами, креативними. І я думаю, ще і людський інтелект буде важко обійти, якщо ти будеш креативний, розвиватися і будеш багатогранною особою. Дякую.
Дякую. Ну, я би хотіла попросити зараз про якесь заключне слово наших спікерів, можливо, і стосовно завтрашньої події, де і взагалі, можливо, такий от якийсь висновок нашої сьогоднішньої розмови, ну і побажання, можливо, для України, українців та взагалі українських юристів.
Запрошую всіх долучитися до обговорення, адже спільна праця – це є спільна перемога для України.
Я приєднаюсь до запрошення на завтрашній форум. Приходьте, приєднуйтесь онлайн. Я вже говорив, що в нинішній час з урахуванням трансформації, в тому числі юридичної професії, дуже важливо комунікувати і дуже важливо консолідувати свої зусилля, щоб більш ефективного результату досягти.
Ну, дякуємо всім і чекаємо вас завтра в Торгово-промисловій палаті України о 10:00 на юридичному форумі «Юриспруденція в воєнний час. Нові виклики та можливості».
Я запрошений.
Дякую.
Бачите?